Залужного намагаються втягнути в несподіваний скандал, пов'язаний з зе ес у. Полковник, якого зараз судять за перевищення повноважень, сказав, що виконував виключно накази Валерія Залужного і на його дії, за які він зараз під судом, начебто давав дозвіл сам тодішній головком. Здавалося б, чому через такий довгий період і попри всі заслуги залізного генерала військовий видав таку заяву. Як відреагував Валерій Залужний та що сталося далі, переглянемо у відео. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Колишній головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний, який нині є послом України у Великій Британії, відмовився коментувати слова екс-розвідника Романа Червінського про те, що він нібито давав дозвіл на проведення операції із переманювання рашистського літака. Про це йдеться в листі, підписаному Залужним, яке посольство України у Великій Британії надіслало на запит журналістів Громадського. В отриманому документі йдеться, що посольство не володіє інформацією, тому має право відмовити у запиті. А ми нагадаємо, що екс-розвідник Роман Червінський, який брав участь в невдалій операції із переманювання рашистського літака, заявив, що дозвіл на цю операцію дав тодішній головнокомандувач Валерій Залужний. Про це Червінський розповів в інтерв'ю «Українській правді». Йдеться про те, як українські службовці, серед яких був військовий ес ес о, колишній розвідник Роман Червінський, намагалися завербувати рашистського пілота і вмовити його перегнати в Україну військовий літак. Однак операція зірвалася, рашисти начебто завдяки отриманим даним нанесли удар по українському аеродрому. ес бе у згодом порушила кримінальну справу, пов'язавши її з ракетним обстрілом аеродрому Канатове в Кіровоградській області. Червінського звинувачують у перевищенні службових повноважень за частиною п'ять статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України. Правоохоронці зазначають, що полковник разом із іншими людьми вирішив самовільно провести спецоперацію без згоди держорганів і спецслужб із захоплення літака військово-космічних сил ер еф, пілот якого нібито погодився перейти на бік України. Як стверджують в ес бе у, завдяки цим діям ер еф отримала дані про розміщення пілотів та українських літаків на аеродромі Канатово в Кіровоградській області. Після цього ворог завдав ракетного удару по Канатовому. Унаслідок обстрілу загинув командир військової частини. сімнадцять українських захисників зазнали поранення і було повністю знищено два бойові винищувачі повітряних сил зе ес у. А злітна смуга та інша техніка і будівлі зазнали значних пошкоджень. І за словами Червінського, в ході розробки плану операції до розвідки звернулася Служба безпеки, яка на той час вже зібрала інформацію про готовність одного з рашистських пілотів пригнати Україні літак.
Оскільки, як розповідає Червінський, Ес Бе У не змогла забезпечити супровід літака та його безпечну посадку, там звернулися до розвідки, зокрема до нього. Я доповів своєму керівництву, керівництво доповіло Залужному, Залужний дав санкцію, заявив Червінський. Перший дозвіл від Залужного начебто був усним, однак потім, після того, як військово-повітряні сили підтвердили особу рашистського пілота, екс-головком нібито дав і письмову санкцію. Червінський каже, що документ буцімто знищили, коли розформували його частину. Однак Залужний нібито також паралельно із дозволом Червінському написав лист до Ес Бе У, в якому просив відрядити їхнього працівника на аеродром. І цей документ досі існує, він нібито є в матеріалах справи, запевняє Червінський. Екс-розвідник заявив, що лист Залужного, мовляв, сховали, а його звинуватили в тому, що він самовільно вирішив відправити людей на аеродром Канатове під виглядом навчань. Також Червінський каже, що в його справі замовчують участь працівника Ес Бе У в організації спецоперації. Червінський заявив, цитую, «Це війна і обстріли відбуваються постійно. Жодним чином ніхто не створив умови для цього обстрілу. Якби це було, я б вже відбув ув'язнення. Тому обстріл мені закидують шляхом фальсифікації», каже він. Червінський вважає, що операція на Канатовому буцімто не має ніяких проблем, а в тому, що рашистський літак, який планували переманити, не прилетів, мовляв, нічого страшного немає. А далі пряма мова Червінського. Операція проведена, не прилетів літак, нічого в цьому страшного немає, заявив він. До слова, контррозвідник під час інтерв'ю відповів, що не виникало в нього ще на етапі розробки операції відчуття, що, можливо, рашистський пілот блефує і не намагається перегнати літак, а веде якусь свою гру. Червінський з цього приводу сказав таке. Ризик гри завжди існує, прибрати його неможливо. Про це знали представники військово-повітряних сил, які відповідали за безпеку перельоту, за безпеку всіх учасників, і ніяких заперечень з цього приводу не було. Ми жодним чином не послабили ні П П О України, ні П П О аеродрому. Ми рашистському пілоту нічого не відкрили, ми не дали йому можливості просто залетіти. Роман Червінський уточнив, що для проведення операції обрали тридцятип'ятирічного рашистського пілота Романа Носенка, тому що, за словами полковника, в нього не було контактів із Еф Ес Бе Ер Еф, і він поводився більш-менш коректно. До прикладу, в іншого пілота та його дівчини були прямі контакти з Еф Ес Бе. Працівник Ес Бе У отримав роздруківку їхніх телефонних дзвінків і побачив, що ця дівчина заїжджала в Москві до приміщення Еф Ес Бе. В Носенка були проведені ті самі заходи. Його телефони перевіряли, в нього не було контактів із Еф Ес Бе. В його дружини було кілька, але вона пояснила це тим, що є співробітницею військової частини, психологом. А, здається, а Еф Ес Бе використовує психологів для поліграфів, наприклад. Тому Ес Бе У не мало заперечень щодо продовження цієї операції, а військово-повітряні сили також не мали заперечень. Якщо навіть це гра, ми нічого не втрачаємо. Якщо це не гра, ми отримаємо літак, який коштує великих грошей.
Розповів Червінський. Відтак Роман Червінський заявляє, що, мовляв, ризиків не існувало ніяких. І він вважає, що їх не було, адже жодної інформації рашистам не передали, крім інформації, що їм заплатять кошти, якщо вони привезуть літак і зроблять їм документи інших країн або України, якщо вони захочуть. Червінський зауважив, що рашистський пілот нібито не знав, на який саме український аеродром переганятиме літак. Він не знав, який аеродром, куди він буде летіти. Це все приховувалося. Він знав, що є три аеродроми, а на який він сяде, куди його доведуть, він не знав. Якщо подивитись відео, там так і буде написано від В П С, що тебе зустрінуть на кордоні, ти знижуєшся на певну висоту, а далі тебе два літака зустрінуть і поведуть далі. Він не каже, на Канатове поведуть, тому ніхто не прив'язувався до Канатового. Саме це є фальсифікація із боку слідства С Б У. Так заявив пан Роман. А ми нагадаємо, що нещодавно Червінського відпустили з слідчого ізолятора, де він пробув півтора року в справі про обстріл Канатового. За нього заплатили заставу в розмірі дев'ять мільйонів гривень із благодійного фонду Петра Порошенка. Зазначимо, що раніше Червінський працював в С Б У і ГУР Міноборони України став відомий в медіа завдяки кільком операціям. За словами Червінського, в дев'ятнадцятому році він спланував і реалізував захоплення прокремлівського бойовика Володимира Цемаха, причетного до збиття Боїнг сімсот сімдесят сім поблизу Донецька. Крім того, Червінський каже, що відповідав за операцію щодо затримання найманців рашистської П В К. Ну а після провалу операції через можливий витік інформації він заявив, що на розвідників нібито тиснули попередженнями про звільнення та кримінальним провадженнями. Представлялися вони нібито з офісу президента. До слова, раніше американська газета Washington Post та німецький журнал Spiegel називали колишнього українського розвідника Романа Червінського координатором операції з підриву газопроводів «Північний потік». Сам він заперечив будь-яку причетність до диверсії на трубопроводах. Про це пишуть Washington Post та Spiegel із посиланням на анонімні джерела. Співрозмовники видань стверджують, що Червінський керував логістикою та підтримкою команди з шести людей, яка орендувала вітрильник під фальшивими іменами та використовувала глибоководне водолазне обладнання для розміщення вибухових зарядів на газопроводах. За даними джерел, Червінський діяв не сам і не займався плануванням операції, а нібито отримував накази від більш високопоставлених українських чиновників, які зрештою підпорядкувалися головнокомандувачу Зе Ес У Валерію Залужному. Через свого адвоката Червінський заперечив будь-яку причетність до диверсії на трубопроводах. Ці припущення про мою причетність до атаки на північні потоки поширюються рашистською пропагандою без жодних підстав, сказав екс-розвідник у письмовій заяві The Washington Post і Spiegel. Українська влада, як зазначають виданні, не відповіла на перелік запитань щодо можливості причетності Червінського. Ну а ви що думаєте, можете писати під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!